Всім доброго дня. Товариство, може, комусь буде корисно. Якщо розбивається верхнє посадочне місце зовнішньої, ну, обойми, не обов'язково міняти це все корито. У мене було розбито сам підшипник шир-, ну, стандартний наполовину цієї товщини корпуса, вузький, тобто такий. І в мене була та сторона розбита. Половина з цієї сторони номінальна. Наварюєш чугунним електродом по кругу, ну, де більше розбито. Береш на дрельку насадку, обточуєш, виміряєш, ну, звісно, граєшся довго. Скупляєш широкий подшипник на всю ширину, тобто ось він виглядає якраз по цій ширині. Він на вісім міліметрів ширший, ніж заводський, ніж стандартний. Ставиш цей подшипник, потім, щоб добитися зазора, я е, ставив п'ятиміліметрове кільце, тут звідси, таке саме, як тут. Між двома подшипниками тут кільце є. Ставиш кільце, а потім цю шестерню конічну. І все, тут зазор добилися. До речі, щоб гайки ці не розкручувалися, в автоболті продаються такі гайки, що вона тут закручується, а з цієї сторони вона якби приплюснута йде. На, ну, спецгайка. І вона потім садиться на різьбовий герметик на всяк випадок. І можна навіть не загинати цих шайбів. От, і зараз я поставив цей широкий підшипник, і ідеально стало, і зазор хороший. Все добре. Так що користуємось, кому потрібно.